І так, що у нас по ютубчику? Кого би подивитись? О, якесь нове відео вийшло, подивився. Говорять, що ті і шприци дають суперсилу. Оце жовте дає силу сонця, а оце силу води. Ну, якщо що, що ти здох. Чи ту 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 чи ту ту ту. То бляха, мені завжди задовбало дзвонити до когось, бляха, все є. Що ти хотів, Паха? Підійди до мене, у мене є геніальна ідея. Зараз підійду. Йо-йо-йо-йо. Ну, привіт, що ти хотів е, від мене? Ну, що ти хотів? Скажи мені, будь ласка. Го грабить зоомагазина. План восхитительный, класний. Так, а на чому ми поїдемо? Не на пішком. На машині, звичайно ж. Я його, кстати, купив. Скільки вона стоїть? Тисяча мільйонів. Офигеть. На машині? Вот е, тут. Ну, отак, е, так, допоможи, я тут трошки застряг. План восхитительный, садись в тачку і поїхали. Бррр. Бррр. Давай виходимо з машини. Паха, мене почекай і. На всякий случай я візьму пістолет, вдруг пригодиться. Добре. Ти должен мені сотки. У мене немає ніякої сотки. Значить, тобі пісець. Так, ну що, вот і зоомагазин. Зараз е, я наберу трошки арбузів, а ти подожди трошки. Тебе поняв. Вот, арбузів трошки набрав, е, може не тепер йти, поки і ніхто не бачить. Гей, ви ці за арбузи тоді не платили, платити чи віддавайте назад. Ну що, валим тепер? Тепер навіть ніхто не помішає. Пішли. Паха, я всі арбузи тут склав. Восхитительно, сідай в тачку і поїхали вже нарешті. Добре. Слухай сюди, пацан, быстро повернись сюди. Чого тобі? Ти хоч розумієш, що ти з другом щось обкрав? Е, ні. А що? Ви уграбили зоомагазини і не заплатили, платити люди, я визову поліцію. Ні, ні. Ти мене поняв чи ні? Та пішов ти. Так, ну все, охранник устранен. Паха, поїхали додому, я ще арбузів не сказав.
Стоять! Стоять! Тормози машину! Швидко! Ви що, офігели в мене врізатися? За врізання мене платити тисячу гривень. Чого ти стоїш? Давай я плати тисячу гривень за те, що врізався в мене. Ти хоч знаєш, з ким ти говориш? Я зброшу на тебе двісті п'ятдесят тисяч тонн тротилів. Що ти мені зробиш? У мене навіть ножа немає з собою. Ножа нема, зато у мене є. Ё-моё. Так, ідемо далі розгружати їх. Місія виповнена. Не, виходимо і розгружаємо арбузів. Вони класно провели час. Андрій Тапаха. Ой, я увольняюся звідси. Продовження сидіти.